Так, повтор. Всім привіт. Робимо перемички. Показую, як робимо газоблок. Ось так. Так, газоблок у нас тридцяточка. Верх у нас 5, борт тут 5, низ 6. Получається 19 сантиметрів, знизу 17. Висота 12,5. Так, така арматура, вісімка, все на хомутах. Дивіться, все тримається, все класно. Все класно тримається. О. Не бовтається, не розжимається. На проволочці я б так не підняв. Все воно бовтається на проволоці. Так, проливаємо водичкою. Я залив водою, ось воно стоїть, щоб газоблок не так швидко воду втягував. Потім проливаємо бетоном хорошим. Піднімаю, отак вібрую і заливаю вже тоді. Сантиметрів 3, щоб знизу бетона було. Так. Зараз, ага. Клеєм, блоки склеїмо такою піною. Клей піна для пінопласта. Це сьогодні склеїли, зараз будемо на двері туди робити. Виставляти, щоб залити також. Дивіться, воно все тримається. Кучі. О, все піднімається, нічого не ламається. Все, коротше, класно. Знизу підпираємо, накладаємо газоблок. І потім ось отут, бачите, пісочок. І все. І вся опора, і все класно. Так. Отут вже залили. Тут вікно 1,60 м. Тут вже залили, накрили екструдером. О, краса. Просто краса. О, самі найкращі перемички. Не потрібно тоді вам його утеплювати, все. Не з середини, з середини вже все, воно все супер. З вулиці утеплення колись буде. Ну і в принципі, якщо ви бетонну перемичку сюди кинете, її доведеться утепляти, причому з двох сторін. Так що такі справи. Працюємо.
Так, що ще? Вроді би все сказав. Бетон он стоїть. Коротше, стіни ростуть. Ростуть. Зараз покажу. Ось отак, бачите, отак має газоблок виглядати. Чистенько, гарненько. Наші перемичечки, дивіться, як зроблені. 3, 5, 6 і пісок зверху. І все супер. Трошки воно, звісно, прогнеться. Ну то буде чуть-чуть. О, тут вже все залили, все класно. Це наляпали тільки що розчином. А цоколь утепляється в землю все. Так що все. Ну, а це вже підмажемо. Потім зашліфуємо, ну і все, і буде все класно. Так що такі справи. Друзі, таке відео. Підписуємося, вподобайки ставимо. І робіть такі перемички. Геморойно, звісно. Ну, зато класно. І якщо у вас можливо купити такі ублоки, значить купляйте і все, і всі проблеми. Всім пока, всім дякую за увагу.